Всім привіт! Сьогодні поговоримо про гібридні сонячні станції. Гібридна сонячна станція – це поєднання мережевої станції та автономної. Тобто може працювати і як резервне джерело живлення, і як спосіб компенсування власного споживання з мережі, з можливістю продажу надлишків по зеленому тарифу. До комплекту гібридної сонячної станції входять інвертор, сонячні панелі, акумулятори та система кріплень. Переваги гібридної сонячної станції. По-перше, використання центральної мережі тільки в нічний час або коли генерація сонячних модулей недостатня для роботи всіх споживачів. Причому в деяких інверторах є функція підмішування. Тобто при недостатній генерації він не перемикає вас повністю на міську мережу, а просто бере з неї ту частину, якої не вистачає. Наприклад, споживання вашого будинку п'ять кіловат, генерація вашої станції чотири кіловати. Тоді в цьому випадку інвертор буде брати з сонячних панелей чотири кіловати, а з зовнішньої мережі лише один кіловат. Завдяки цьому ваші платіжки стануть значно меншими. По-друге, джерело резервного живлення техніки та приладів. Гібридна сонячна станція має акумулятори, які дозволяють безперебійно живити ваші прилади, коли електроенергія відсутня. Перемикання відбувається майже непомітно і автоматично. Наскільки довго акумулятори можуть живити ваш будинок, насамперед залежить від їх ємності та вашого споживання. Коли електроенергія знову з'явиться в загальній мережі, система автоматично змінить джерело живлення та почне заряджати акумулятори. По-третє, можливість продажу в мережу. Гібридна сонячна станція дозволяє віддавати надлишки електроенергії в мережу за допомогою зеленого тарифу. Якщо ж зелений тариф у вас не підключений, на інверторі можна вимкнути цю функцію. Тоді станція буде генерувати рівно стільки електроенергії, скільки і споживання вашого будинку. Отже, якщо ви хочете не залежати від перебоїв електроенергії, її вимкнення, а також скоротити ваші витрати на електроенергію, звертайтесь до нас. Ми не тільки змонтуємо станцію з гарантією, а допоможемо обрати потрібну потужність інвертора, необхідну кількість фотомодулів та необхідну ємність акумуляторів.